Новий рік – свято як для дорослих, так і для дітей. Але різниця між першими та другими в тому, що для малечі Новий рік – це не просто свято, а справжня магічна казка. Цю сказку для них, звичайно ж, щороку влаштовують дорослі – батьки, вихователі та навіть депутати.
Уявляєте, діти, їхав я повз Київ, дивлюся, плаче медведик, плаче зайчик. То я зупинився, питаю, чого плачете?
двадцять дев'ятого грудня у дитячому садочку «Веселка» депутат міської ради Юрій Федун влаштував для дітлахів справжню солодку феєрію. Та супроводив її ще й повчальною лекцією на тему правил дорожнього руху. Він ставив діткам питання, і тим з них, хто вірно відповідав, діставались солодкі призи. І, як з'ясувалось, всі дітлахи добре знають правила дорожнього руху, а отже, обділених солодощами не було. Батькам також сподобалась акція.
Дуже сподобалось, дуже, дуже. Дітки задоволені, ми теж, що він прийшов, привітав.
Влаштувати дитині свято не так вже і складно. Достатньо розповісти добру повчальну казку і пригостити смачною цукеркою. А головне – створити позитивну атмосферу. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».